Опустелення, ерозія та зниження родючості ґрунту – такий сумний результат господарювання людини на землі. Ці та інші проблеми обговорили у Берегові на міжнародній науковій конференції. У заході взяли участь представники навчальних закладів та наукових установ, державних органів влади, приватних підприємств з різних куточків України, а також зарубіжні гості з Німеччини та Угорщини. Усього близько сотні учасників. Детальніше дивіться у сюжеті.
Що пожнивні рештки залишаються в ґрунті.
Беремо із землі більше, ніж залишаємо. Однак рано чи пізно земельний ресурс вичерпує себе.
Не досить таки втішна. Не турбується про охорону ґрунтів, не турбується знищення нашого ґрунтового потенціалу.
Такими словами розпочалась наукова конференція «Охорона ґрунтів та підвищення їх родючості», яка пройшла на Закарпатті вперше.
Наступне по дві тисячі п'ятнадцятий рік.
За словами науковців, внаслідок неправильного ведення сільського, лісового та природоохоронного господарств в країні порушили співвідношення площ ріллі, кормових угідь, лісових та водних ресурсів.
Якщо ви державної програми охорони родючості ґрунтів. Кожен раз ми це обговорюємо. Ви знаєте, що дана книга і про вас. Найболючіші проблеми – це в тому, що е, ми втрачаємо е, показники найкращого нашого потенціалу. Якщо В В П країни на сьогоднішній день вже досягає тридцяти п'яти-сорока відсотків, і це забезпечує сільське господарство, то ґрунти України втратили е, по самим скромним підрахункам на чотириста шістдесят мільярдів гривень е, біомаси, яка б мала бути в цих ґрунтах.
Повномасштабне обстеження українських ґрунтів востаннє проводилося у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році. Натомість у Європі такі роботи проводять кожні двадцять років. Про європейський досвід збереження родючості ґрунтів розповіли гості з Німеччини та Угорщини.
Igazából bemutattam azt, hogy nem csak a, az emberi testben fontosak a baktériumok, hanem, hanem a talajban is ugyanolyan fontossággal bírnak, és hogy az intenzív növénytermesztés az csökkentette ezek állományát.
Обробляти землю хімією неправильно. Як людському організму, так і ґрунтам необхідна органіка, корисні бактерії. На мою думку, це єдиний правильний метод відновити природні процеси землі.
Європейським досвідом зі збереження родючості ґрунтів зацікавилися на Закарпатті. Усього в край чотириста п'ятдесят тисяч гектарів сільськогосподарського призначення, з них більше ста є деградованими та малопродуктивними.
Догаздувалися. Ми їх вже знищили практично ці ґрунти, і відновити їх потребують, буде потреба великі кошти і часу. Ну і саме болюча тема, з якою ми вже нічого не зробимо, це еродовані землі. тридцять сім тисяч гектар – це водна ерозія, як правило, в гірських районах, от, що річки, потічки забирають ґрунти. Оце там ми нічого не зробимо, але ці вісімдесят дві з половиною тисячі деградованих та малопродуктивних – це реально, що ми можемо зробити.
Проте ситуація з ґрунтом на Закарпатті порівняно з іншими областями не є критичною, зауважують дослідники. У краї активно вирощують озиму пшеницю, ячмінь та ярицю. Активно розвивається садівництво та виноградарство. Крім того, кмітливі закарпатці починають вирощувати те, що користується попитом у Європі. Так, на сільськогосподарських угіддях вже з'являється популярний на Заході фундук.
Фундук зараз дуже модний, фундук нам потрібно і на шоколад, і, і в кондитерських виробах, тому багато садять фундуку, звертаються люди, чи підходить ґрунт під фундук. Ми робимо певні дослідження, проводимо аналіз ґрунту, визначаємо, наскільки, що треба внести в цей ґрунт, щоб така культура себе добре почувала. Ще одна досить цікава культура, ми знаємо яфини, і вирощує її дуже добре Польща, ну і наші, звичайно, Е, Люди підприємливі, вони перехвачують те, що краще в Європі.
Цікавим є те, що яфина потребує кислих ґрунтів. На Закарпатті таки сімдесят відсотків. Крім того, наш край має усі умови для відновлення переробної та консервної промисловості. Усе, що потрібно – грамотний підхід до ведення господарства.